За нанесення легких тілесних ушкоджень ковельчанин постав перед судом. Попри те, що, зі слів чоловіка, це був самозахист, суд визнав його винним і призначив покарання. Але волинянин із вироком не погодився і подався до апеляції.
Ковельчанин потрапив на лаву підсудних за обвинуваченням у нанесенні легких тілесних ушкоджень. Сталося це у липні дві тисячі двадцять першого року. Тоді, за даними слідства, між сусідами, в яких і так неприязні відносини, стався конфлікт. Проїзд, який є між їхніми земельними ділянками, обвинувачений перегородив огорожею. Побачивши це, сусід разом із товаришем пішов викопувати стовпчики цієї огорожі після відповідного на це дозволу поліції. Та обвинувачений таких дій не оцінив, взяв садовий шланг та почав обливати їх водою, а згодом розпилив невідому речовину з балончика кожному в обличчя.
Обвинувачений четвертого липня дві тисячі двадцять першого року близько дев'ятнадцятої години, перебуваючи на території житлової садибної забудови, яка розташована між домоволодіннями, в ході раптово виниклого конфлікту на ґрунті особистих неприязних відносин умисно розпилив вміст балончику з невідомою речовиною в обличчя потерпілому, в результаті чого спричинив останньому тілесні ушкодження у вигляді хімічного опіку кон'юнктиви та рогівки обох очей з гіпертензією правого ока, які за ступенем тяжкості відносяться до категорії легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткочасний розлад здоров'я.
Сам же підсудний під час допиту запевняв суд, що його дії – це виключно самозахист. Мовляв, потерпілі погрожували йому та його сестрі, що стояла поруч. От і, злякавшись за сестру та за себе, дістав балончик та розпилив обличчя чоловікам.
В один момент потерпілий поставив лопату та підійшов до стовпчика, біля якого стояла сестра обвинуваченого, та почав шарпати стовпчика. Оскільки він стояв позаду сестри, то не бачив, чи потерпілий шарпає стовпчик чи сестру. Він вирішив, що існує загроза для сестри, а тому дістав з кишені балончик з невідомою йому речовиною та розпилив його в сторону потерпілого, в область обличчя чи грудної клітки. В момент розпилення балончика в сторону потерпілого боковим поглядом помітив, що інший потерпілий замахнувся на нього лопатою. В цей час він відхилив голову та перенаправив балончик на іншого чоловіка, оскільки вбачав загрозу для себе.
Потерпілі, у свою чергу, розповідають про події того дня по-іншому. Обоє кажуть, що поки викопували стовпчики огорожі, обвинувачений поливав їх водою зі шлангу. Проте, побачивши, що вони не реагують, підбіг та розпилив вміст балончику. Підтвердив правдивість їх слів у суді і свідок, який в той момент знімав усе на телефон.
Зазначений відеозапис чітко відтворює момент розпилення обвинуваченим невідомої речовини та повністю спростовує показання останнього про те, що він вбачав загрозу життю і здоров'ю його сестрі.
Зрештою, суд першої інстанції таки визнав обвинуваченого винним та призначив покарання у вигляді двохсот годин громадських робіт та стягнення коштів за заподіяну моральну шкоду. Проте, поки розбиралися у суді, строки давності закінчилися. Тож, не гаячи часу, захисник обвинуваченого подав відповідне клопотання до апеляційного суду. І там таки винесли остаточне рішення.
Апеляційний суд ухвалив клопотання захисника задовольнити вирок Ковельського міськрайонного суду від двадцять четвертого травня двадцять четвертого року у кримінальному провадженні щодо Скасувати, звільнити від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу на підставі пункту другого частини першої статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу у зв'язку з закінченням строків давності.
Тож кримінальне провадження закрили, а обвинуваченого звільнили від кримінальної відповідальності. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.